Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні», автор Джордж Клейсон. Книга Джорджа Самюеля Клейсона «Найбагатший чоловік у Вавилоні» запрошує у захоплюючу і пізнавальну подорож стародавнім Вавилоном, пропонуючи насолодитися повчальними історіями його мешканців. Майже кожен розділ – це притча, яка вчить правильно поводитися з грошима і впевнено веде дорогою до збагачення. На прикладах життя мешканців Вавилону доступною і образною мовою Клейсон пояснив базові правила набуття фінансового успіху. Багато правил здаються простими, але їхня дієвість підтверджується досвідом тисячоліть. Один із мудрих героїв книги Джорджа Клейсона сказав: «Сонце, що світить сьогодні, те саме, що світило в той день, коли народився твій батько, і це ж сонце світитиме в день, коли останній син вашого роду піде в темряву». Також з часів існування могутнього стародавнього міста Вавилона залишилися незмінними людські взаємини та фінансові закони буття. У тому числі колишніми залишилися механізми чесного збагачення, підлого обману, шляхетної допомоги та розумного вкладення грошей. Уважно вивчивши книгу, ви навчитеся створювати накопичення, зберігати та захищати заощадження, контролювати свої витрати, робити грамотні фінансові вкладення, позбавлятися від боргів, відмовлятися від фінансових авантюр, ефективно користуватися дарами удачі, ставитись до роботи як до друга. Історія великого міста. Вавилон – найбагатше і процвітаюче місто стародавнього світу, яке тривалий час було його економічним, політичним і культурним центром. Від пишноти і могутності першого мегаполісу сьогодні залишилися лише руїни, що ретельно вивчаються археологами, і близько ста тисяч глиняних дощечок з безцінними для дослідників записами. Ця доісторична бібліотека, якій понад вісім тисяч років, є найдавнішим прикладом сучасної форми писемності. Нею вчені змогли відновити картину тя чудового міста та дізнатися про механізм його існування, у тому числі і фінансовий. Як це не дивно, багато історій мешканців Вавилону виявилися неймовірно схожими тими, що відбуваються в суспільстві. Розташований на північ від Перської затоки, Вавилон знаходився в бідному і досить неживому закруті річки Євфрат, на місці сучасного Іраку. Клімат там дуже жаркий та сухий. Отже, всі багатства Вавилону були створені виключно руками і волею людей. Майстерні майстри-іригатори на той час побудували греблі і вирили безліч каналів, якими спрямували води річки на сухі землі. Землепашці невтомно обробляють землю і збирали багаті врожаї. Будівельники спроєктували місто так, щоб воно було максимально захищене від ворогів. Знаменита стіна, що оточувала Вавилон, на думку істориків, досягала висоти сучасного п'ятнадцятиповерхового будинку. І навіть з царями Вавилону переважно пощастило. Вони займалися благоустроєм свого краю, оберігаючи його та мудро керуючи ним, не захоплюючись надмірно завоюванням чужих земель.
Організація міського господарства багато в чому була схожа на ту, що існує в містах і досі. У Вавилоні процвітало мистецтво та швидко розвивалося виробництво. Вавилонці були хорошими торговцями та фінансистами. Закони Вавилону були досить розумними і справедливими для свого часу. Навіть рабство було порівняно гуманним. Раб міг мати власне майно, йому дозволялося одружитися з вільними жінками, і від такого шлюбу вважалися вільними. Багато міських торговців були рабами, найпідприємливіші з них ставали партнерами своїх господарів і мали частку у прибутку. два. Людина, яка мріяла про багатство. У Вавилоні, як і в сучасних мегаполісах, багатство сусідило зі злиднями. Розкішні особняки та добротні будиночки стояли поряд з убогими жителями бідняків. В одному з таких небагатих будиночків сумував Бензір, будівельник колісниць, чесний та сумлінний майстер. Він міркував про те, що, незважаючи на статус вільної людини і багаторічну працю, її доля не радісніша за долю рабів-водоносів, що блукають колоною по сусідній вулиці. Бензір працював день у день, створюючи гарні й міцні колісниці, непогано заробляв, але так само, як і його друг, талановитий музикант Коббі, не зміг заробити ні на хороше житло, ні на безбідне життя, ні на старість, що наближається. Гроші просочувалися крізь пальці. Вони працювали як раби, і як раби не мали жодного гроша за душею, і, що найстрашніше, таке ж майбутнє чекало і їхніх дітей. Коббі та Бензір вирішили, що соромно залишатися бідняками в найбагатшому місті світу. Їм потрібне джерело доходу, яке неухильно поповнюватиме їхню кишеню, незалежно від того, займаються вони своєю основною діяльністю чи ні. Подумавши, друзі Коббі та Бензір згадали про ще одного друга – Аркада. Вони були знайомі з дитинства, разом навчалися, разом грали, і він не перевершував їх ні в іграх, ні у вченості. Однак згодом він став не лише найбагатшою, а й найшанованішою людиною у Вавилоні, до думки якої прислухався сам цар. Але Аркад не зазнався і завжди тепло вітав своїх менш щасливих друзів. У нього був син, Номазир, який гідно продовжив справу батька. Без підтримки батьків йому теж вдалося стати одним із найбагатших людей у місті. Раз Армат передав свої знання синові, він зможе поділитися ними із найкращими друзями, вирішили друзі. Взявши ще кілька своїх добрих знайомих, Бензір та Коббі вирушили друга за порадою. три. Найбагатший чоловік у Вавилоні. Аркад справді був казково багатий. При тому, що він був щедрим, займався благодійністю і жив на широку ногу, його доходи завжди перевищували витрати. Не менш щедро він поділився й своєю мудрістю з друзями, які хотіли знати, чому йому вдалося досягти успіху, а їм ні. Він пояснив їм, що ті, хто не зміг розбагатіти або не знали законів добробуту, або не дотримувалися їх.
Доля ніколи не буває постійна. Вона строга до легковажних марнотратів і швидко спустошує кишені тих, хто озолотився лише з волі нагоди. Багатство варте того, щоб поступово прагнути до нього та боротися за нього, оскільки воно дозволяє подорожувати, жити у зручному та гарному будинку, добре харчуватися, займатися благодійністю та відкриває ще багато інших чудових можливостей. Аркад розповів слухачам, як він розбагатів. Він був молодшим сином бідного торговця і не мав особливих талантів, але при цьому дуже хотів скуштувати радощів життя. Аркад зрозумів, щоб стати багатієм, через відсутність початкового капіталу і небачених здібностей йому знадобляться інші ресурси – час і знання. Він поставив собі завдання збагатитися і послідовно працював на її реалізацію. Як саме? Аркад, як Бензір і Коббі, попросив поради того, хто досягнув потрібної йому мети. Юний Аркад працював писарем і ледве зводив кінці з кінцями, але одного чудового дня він блискуче виконав велике замовлення для лихваря, який на подяку за швидко виконану роботу розповів йому секрети свого добробуту. Десяту частину заробленого треба завжди залишати собі. Таку головну раду дав лихвар. Правило здається простим, але, за словами порадника, його виявилося достатньо, щоб із пастуха овець перетворитися на лихваря. Думати, що все, що ми заробили, наша велика помилка. Ми платимо за їжу, за одяг, за взуття, найчастіше ми платимо всім, окрім себе. Як раби, ми працюємо за одяг, харчування та дах над головою, віддаючи свої прибутки іншим людям. Десятина твого заробітку повинна залишатися тільки твоїми грошима. Кожна відкладена монета стає твоїм рабом і починає працювати на тебе. Накопичення повинні постійно працювати, тільки так можна примножити свій стан. Прислухайся лише до тих порад, які дають обізнані люди. Так сказав лихвар молодому Аркаду після того, як юнак довірив свої заощадження будівельнику муляру, що вирушає до Фінікії за коштовностями. Несвідомого в коштовностях муляра обдурили, і Аркад втратив усі заощаджені гроші. Не пожирай дітей, народжених твоїми заощадженнями, порадив лихвар юнакові, коли той зізнався, що витрачає ренту від вдалого вкладення грошей на грандіозні бенкети та розкішний одяг. Спочатку треба створити ціле військо золотих рабів і лише потім витрачати їхню частину на бездумні насолоди. Аркад послухався всіх порад лихваря і накопичив пристойний капітал. Через кілька років він знову зустрів лихваря, що вже добряче постарів, і той, вразившись досягненнями учня, попросив його взяти на себе управління володіннями, пообіцявши частку в маєтку. Аркад досяг успіху в цій роботі, отримав частку майна, продовжив з розумом вкладати гроші і незабаром став незлічено багатий. Можна подумати, що Аркаду казково пощастило, бо лихвар довірив йому керування землями.
Але везіння полягало тільки в тому, що ще задовго до зустрічі з учителем у Аркада виникло гаряче бажання стати багатим, і він багато років доводив своє вміння заробляти та утримувати гроші. Можливо, Аркаду пощастило мати велику силу волі, але сила волі – це впевненість у досягненні поставленої мети та рішучість виконувати поставлене завдання, незважаючи ні на що. Виконуй, що задумав, не відкладаючи та не сумніваючись. Запам'ятавши поради Аркада та його вчителя Лихваря, слухачі пішли з наміром неухильно дотримуватися їх. Аркад і далі допомагав їм своїми рекомендаціями, і багато хто з тих, хто прийшов до нього свого часу за мудрістю, досягли багатства та успіху. Сім правил збагачення. Коли Вавилон був відбудований, багато його мешканців, які працюють на будівництві міста, залишилися без роботи і без грошей, які не змогли накопичити. Над містом нависла тінь фінансової кризи. Тоді сам великий цар Саргон звернувся до Аркада з проханням навчити мешканців Вавилону вміло розпоряджатися грошима. Аркад розповів усім, хто прагнув добробуту, сім правил збагачення. Правило перше. Починайте поповнювати гаманець. Цьому правилу навчив Аркада лихвар, і саме воно лягло в основу його багатства. Будь-яке ремесло приносить гроші, і навіть від найтоншого золотого струмка можна зробити відгалуження, яке наповнить гаманець. Як результат, життя людини набуде нової якості, і доходи почнуть надходити не від зароблених грошей, а від дивідендів, що приносять заощадження. Почніть робити це якомога раніше. Кладіть у гаманець десять монет, а діставайте лише дев'ять, і він буде наповнюватися день у день. Майже містичне спостереження. Вам вистачатиме і дев'ятих десятих вашого заробітку, а нові гроші потечуть до вас ще швидше. Правило друге. Контролюй свої витрати. Усі, хто прийшов послухати поради Аркада, заробляли по-різному і жили різним життям, але всі вони були бідні. Тому що чим більше ми заробляємо, тим більше у нас бажань і вищі потреби. Однак усі бажання задовольнити неможливо, хоч би як ти був багатий, а отже треба навчитися їх контролювати, розрізняючи важливе і неважливе. Не треба обмежувати себе у всьому, просто складіть перелік своїх бажань та потреб, а потім виберіть із цього списку першочергові. Інші викресліть. Повернетеся до них у майбутньому, якщо згадаєте про них. Плануйте бюджет, виходячи з головних потреб, включайте до нього гідні насолоди, але стежте, щоб одна десята завжди залишалася недоторканною. Правило третє. Примножуй багатство. Золото – лише перший крок до багатства. Якщо гроші не працюють, то являють собою приємний, але мертвий вантаж. Вкладайте їх у вірні справи або віддавайте надійним лихварям. Якщо гроші повертаються до вас із прибутком, це означає, що неухильно зростає не лише ваш капітал, а й його прибутковість. Причому ви можете робити що завгодно – займатися улюбленою справою, відпочивати, подорожувати. Правило четверте. Бережи заощадження від втрат.
Не довіряйся зовнішньому блиску та порожнім обіцянкам. Остерігайся шахраїв та непродуманих проєктів. Головне правило вкладення грошей – безпека. Золоту необхідний надійний захист та охорона. Навіть якщо на сумнівні інвестиції вас спокушають друзі та родичі, не піддавайтеся, спочатку скрупульозно вивчіть перспективи. Перевірте репутацію та професіоналізм позичальника, не повторюйте помилку Аркада, який довірив свої заощадження необізнаному в ювелірних виробах муляру. Інвестуйте в безпечні проекти та радиться лише з фахівцями у своїй справі. Правило п'яте. Стань власником власного житла. Багато городян у Вавилоні жили у убогих будинках і при цьому платили домовласникам велику ренту за житло, що знімається. Придбайте свій власний будинок на позику, а відкладена вами десятина стане гарантією вашої платоспроможності. Ту ренту, що ви платите орендодавцю, краще виплачуйте лихварю. У цьому випадку ви платите за власний будинок. Людині важливо мати власне житло та вкладати душу у його благоустрій. Правило шосте. Забезпечити майбутнє своє та своєї сім'ї. Подбайте про те, щоб гідно зустріти старість і забезпечити сім'ю навіть після своєї смерті. Злидні в старості – це трагедія. Плануйте, щоб ваші інвестиції забезпечували вас і тоді, коли ви не зможете працювати. Вкладіть гроші в нерухомість або землю. При вдалому вкладенні ваше майбутнє та майбутнє вашої родини будуть забезпечені. Або довірте гроші лихвареві, банку, який забезпечить стабільний приріст вашого доходу. Аркаду навіть спадали на думку думки про страхування життя і майна, що було неможливо в той час, але в сучасному світі треба обов'язково скористатися цим досягненням цивілізації. Правило сьоме. Постійно вдосконалюй навичку заробляння грошей. Якщо ви палко бажаєте заробляти більше, значить ви вже на шляху до багатства. Але ваше бажання має бути певним та конкретним. Не мрійте про абстрактні речі і не думайте відразу багато про що, не відволікайтеся і не розкидайтеся. Вдосконалюйтесь у своєму ремеслі, будьте наполегливими і посидючими, і ваші праці обов'язково оцінять. Використовуйте нові інструменти та методи роботи, обмінюйтесь досвідом із колегами, не зупиняйтесь ні на крок. Крім семи основних правил збагачення, Аркад нагадав своїм послідовникам ще кілька важливих істин. Будьте пунктуальні у поверненні боргів, будьте уважними до своєї родини. Складіть справедливий заповіт. Допомагайте у розумних межах тим, кому потрібна допомога. Золота у Вавилоні вистачить усім. Безстрашно рухайтеся вперед, перевіряйте на досвіді мої уроки, знайдіть і примножуйте багатство, наказав Аркад своїх учнів. п'ять. Зустріч з його величністю. Удачею.
Про успіх мріяли за всіх часів. Мріяли про неї і жителі Вавилону. Якось найгідніші чоловіки міста зібралися у храмі знань, щоб поговорити про те, чи можливо залучити до себе удачу. Аркад, який очолював збори, порадив не шукати зустрічі з успіхом за гральним столом чи на стрибках. Там люди втрачають більше грошей, ніж одержують, а гральний заклад завжди залишається у виграші. Удача – благородна богиня, яка із задоволенням допомагає тим, хто заслуговує на винагороду, а не тим, хто проводить час, граючи в азартні ігри. Ті, хто працює чесно та з інтересом до своєї роботи, завжди отримують від долі щасливий шанс. Але треба навчитися не пропускати надані можливості та вміти скористатися ними. Учасники зборів розповіли власні історії про втрачені шанси, серед яких була й наступна розповідь літньої людини. Коли чоловік був молодий, йому запропонували взяти участь у підприємстві, яке обіцяло великі прибутки. Його знайомий знайшов покинутий сухий відрізок землі над каналом і вирішив придбати ділянку, збудувавши там три водяні млини, які забезпечать надходження на землю води. Після чого він планував розділити ділянку, що стала родючою, на частини та продати як пасовища. Ініціатор шукав золото для реалізації свого проекту та попросив молоду людину стати одним із дванадцяти інвесторів. Але юнак був легковажний, він не хотів відмовляти собі в гарному вбранні та інших насолодах. Довгі міркування призвели до того, що він не став учасником проекту. Підприємство збагатило всіх учасників, але, на жаль, він упустив можливість стати одним із тих, хто вклав у проект свої гроші та скористався казковими прибутками. Все життя він шкодував про це. Інший гість храму знань розповів про те, як упустив вигідну угоду з купівлі овець лише тому, що відклав її на ранок, а на світанку продавець знайшов щедрішого покупця. Люди – парадоксальні істоти. Вони бувають наполегливими у своїй неправоті, а коли мають рацію, починають сумніватися і рефлексувати, упускаючи можливості і постійно відкладаючи рішення на потім. шість. П'ять законів багатства, як син прислухався до завітів батька. У Вавилоні сини заможних людей жили разом з батьками, у ледарстві чекаючи спадщини. Але Аркад вчинив інакше. Коли його син Номазир вступив у повноліття, батько дав йому мішок золота та глиняну табличку з п'ятьма мудрими порадами, а потім наказав вирушати у великий світ і довести, що він може керувати статком батька. Через десять років Номазир повернувся до батька з трьома мішками золота та, та безцінним досвідом, який підтвердив мудрість порад Аркада. Поєднайте свою енергію та устремління зі знаннями законів збагачення, і на вас теж чекає успіх, як Номазіра та Аркада. сім. Лихвар з Вавилону. Майстру з Вавилону Родану за майстерну роботу цар завітав п'ятдесят золотих монет. Цілий стан. Ніколи ще чесний працівник не мав при собі такої фантастичної суми і не знав, як нею розпорядитися.
Тоді він вирушив за порадою до свого друга, лихваря Матона, адже хто, як не лихвар, як правильно розпоряджатися грошима. Родан запитав, чи правильно буде позичити золото чоловікові сестри, який нічого не розуміє у торгівлі, але дуже хоче розпочати власну справу та просить про допомогу. Мудрий лихвар відповів йому притчею. Бик нарікав ослу на свою важку частку. Він скаржився, що зранку до вечора тягає важкий плуг на спеку, коли осел лише зрідка возить господаря, решту часу відпочиває і щипає траву. Жалісливий осел пошкодував друга і порадив йому наступного дня позначитися хворим, не впрягатися в плуг і ревти на весь голос, наче занедужав. Бик так і вчинив. Тоді господар велів упрягти в плуг осла, і ослу довелося весь день працювати за уявного хворого. Надвечір осел ледве стояв на ногах від знемоги. Він назвав бика ледарем і пообіцяв, що наступного разу господар відправить того на бійню, якщо він прикидатиметься хворим. На цьому дружба між двома тваринами скінчилася. Мораль притчі полягає в тому, що навіть якщо хочеш допомогти другу, заради свого добробуту та вашої дружби не звалюй на себе його ношу. Ніхто не має права вимагати, щоб ми віддали йому те, що чесно заробили. Щоб знову заробити п'ятдесят золотих, щедро подарованих царем, Родану треба працювати невтомно майже п'ятдесят років. Лихвар засумнівався, що сестра Родана хотіла б, щоб її брат пожертвував п'ятдесятьма роками свого життя заради сумнівного проекту її чоловіка. Золото не повинно лежати без діла, але й не варто вкладати його у невиправдано ризиковані підприємства. Лихвар показав Родану цілу скриню залишених у заставу коштовностей і розповів історії деяких з них. Хтось не зміг викупити свою заставу через те, що її занапастили пристрасті, амбіції іншого виявилися не підкріплені реальними навичками, а третій надто довірився близьким людям, не вартим такої довіри. Але у лихваря завжди залишалася застава як гарантія повернення грошей. Якщо ти позичаєш гроші, у тебе обов'язково мають бути гарантії їхнього повернення. На прощання лихвар порадив Родану шукати партнерів серед досвідчених людей і показав напис, вигравіруваний на його скрині. Невелика обережність краща за розчарування. вісім. Стіни Вавилону. Вавилон був найзахищенішим містом стародавнього світу. Його стіни злітали в небо, а ширина стін була така, що по них могла проїхати запряжена шістьма кіньми колісниця. Однак час від часу найвідчайдушніші війська намагалися штурмувати місто. Один із запеклих штурмів тривав кілька тижнів і забрав життя багатьох захисників Вавилону. Городяни з жахом підходили до тих, хто боронив місто, і питали, чи не прорвуться вороги асирійці за стіни Вавилону. Але захисники були впевнені у безпеці міста та підбадьорювали мирних жителів. Наприкінці четвертого тижня ворог відступив. Стіни знову продемонстрували свою незламність, без них Вавилон не простояв би стільки століть. Місто утримувало свою могутність тому, що було абсолютно захищене.
Так треба обороняти і свій капітал, тим більше, що сьогодні є багато засобів захисту, серед яких різноманітні види страхування та безпечних інвестицій. дев'ять. Глиняні дощечки з Вавилону. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року професор археології з Ноттінгема отримав із розкопок у Месопотамії п'ять глиняних дощечок. Розшифрувавши їх, учений здивовано усвідомив, наскільки мало змінився світ за кілька тисячоліть. Записи на дощечках свідчили про проблеми такого собі Дабазіра, який заплутався в боргах, ховаючись від кредиторів, зв'язався з розбійниками, попався на крадіжці і був проданий у рабство. Приклавши всі сили, він втік з рабства, але невдовзі зрозумів, що здобув свободу лише частково, і, щоб стати повністю вільною людиною, треба звільнитися від боргів. Борги – вороги, а кредитори – друзі, усвідомив Дабазір і вирішив кардинально змінити своє життя. На першій дощечці було зафіксовано обіцянку Дабазіра повернутися до Вавилону з асирійського рабства та заплатити всі борги, ставши шановним громадянином свого міста. Для цього він планував влаштуватися на роботу і одну десяту зі свого заробітку залишати собі, а сім десятих витрачати на свою родину та облаштування будинку. На другій дощечці Домазир записав імена всіх своїх кредиторів і суми боргу, пообіцявши справно витрачати на повернення боргів два десяті свого заробітку, що залишилися. На третій дощечці Домазир розповів про те, як чесно поговорив із кожним із кредиторів та поділився з ними планом повернення боргів. Хтось посміявся над ним, хтось розлютився, але інші кредитори постаралися зрозуміти і підтримати боржника, що розкаявся. На четвертій дощечці було записано, як Домазир почав потроху успішно виплачувати борги, а свої заощадження купив кілька верблюдів. П'ята дощечка розповідала про те, що Домазіру вдалося виплатити борг, налагодити своє життя та стати шановною людиною в Вавилоні. Мудрий план дозволив йому перетворитися з раба боргів на господаря свого життя. Після вивчення дощечок професор археології згадав про свої борги і сповнився рішучістю застосувати план Домазира у тому, щоб виправити своє фінансове становище. Як і вавилонянин, він чесно поспілкувався з кредиторами і почав відкладати десятину собі на рахунок, а із двох десятих заробітку виплачувати борги. І план спрацював так само, як і багато століть тому, довівши, що правила взаємин людини та грошей не змінилися за тисячоліття. десять. Щасливчик з Вавилону. Як бути щасливим та зберігати присутність духу у будь-якій складній життєвій ситуації? Для цього треба зробити роботу своїм другом. Про це свідчить ще одна історія життя мешканців Вавилону. Шаррунада був рабом, але навіть з такого незавидного становища він зміг вибитися в люди та розбагатіти.
Він не нив і не скаржився, не працював абияк, як багато інших рабів, нарікаючи на безрадісну працю. Він зробив роботу своїм найкращим другом і помічником. Саме вона давала йому сили в непрості хвилини та запалювала блиском його очі. Чесно і з цікавістю працюючи, виявляючи ініціативу, він став партнером свого господаря-пекаря. Йому вдалося навчитися пекти смачні вироби та з вигадкою їх продавати. Робота дозволила Шару завести вірних друзів, які врятували його у скрутну хвилину. В результаті він зміг викупити свою свободу, але навіть будучи вільною людиною, продовжував працювати і насолоджуватися працею. Робота – не доля рабів, а одна з найбільших радощів у житті та привілеїв вільних людей. Висновок. Соромно залишатися бідним у світі, де золота вистачить усім. Поєднайте ваше прагнення до добробуту зі знанням наступних законів збагачення. Один. Скільки б ви не заробляли, почніть створювати заощадження, відкладаючи десяту частину свого заробітку. Платіть не лише іншим, а й собі. Якщо вистачало на життя цілого заробітку, то вистачить і його дев'яти частин. Два. Кожна заощаджена монета повинна працювати і приносити дохід, а не лежати мертвим вантажем. Гроші розмножуються лише у роботі. Три. Захищайте свої заощадження. До ваших послуг різні способи страхування та методи безпечних інвестицій. Довіряйте свої гроші лише професіоналам, просіть поради лише у обізнаних людей. Не пожирайте дітей, народжених вашими заощадженнями. Не витрачайте всі свої перші дивіденди на хвилинні насолоди. Спочатку створіть цілу армію золотих рабів. п'ять. Плануйте свій бюджет. шість. Не прагнете моментального збагачення. Бережіться дилетантів та шахраїв. Не намагайтеся заробити на азартних іграх, ви завжди залишитеся у програші. сім. Забезпечте вашу старість та майбутнє вашої родини. Сплануйте вкладення так, щоб дивіденди забезпечували вас тоді, коли ви не зможете більше працювати. Застрахуйте ваше життя. Складіть справедливий заповіт. вісім. Гроші повинні забезпечувати хорошу якість життя вам та вашим близьким. Використовуйте для цього частини свого заробітку, що залишилися. Дбайте про своїх близьких. дев'ять. Стати власником свого житла. Якщо у вас недостатньо грошей, візьміть позику. Виплачувати кредит за власний будинок краще, ніж платити ренту за оренду чужого житла. Гарантією вашої платоспроможності стануть відкладені гроші. десять. Не живіть постійно у борг. Це доля раба. Якщо у вас є борги чи кредити, регулярно витрачайте на їхні виплати два десяті свого заробітку. одинадцять. Успіх надає щасливу можливість розбагатіти кожному, особливо він прихильний до тих, хто чесно працює. Але треба вміти скористатися шансом, діяти швидко та не відкладати ухвалення рішень.
дванадцять. По можливості допомагайте ближнім, але не ризикуючи своїм багатством. Не звалюйте на себе чужу ношу. Маленька обережність, навіть у спілкуванні з близькими, здатна у майбутньому уберегти від великого розчарування та повного розриву стосунків. тринадцять. Вдосконалюйте свої професійні навички та вміння заробляти гроші. Нехай робота стане вашим другом і приносить радість. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.